вісімдесята десантно-штурмова бригада проводить навчання. Вони готують бійців до оборони позиції. Військові відпрацьовують різні ситуації, які можуть врятувати життя на фронті. Вчаться обороняти позиції, взаємодіяти з іншими підрозділами і командним пунктом. Навчання включає кілька етапів. Спочатку бійці виходять на позиції, потім відбувається ротація особового складу, е, приймають вантажі з боєкомплектом, водою та іншими ресурсами. Тренуються відбивати ворожі штурми, освоюють стрілецьку зброю та гранатомети, переходять до більш складних завдань, дістаються до позицій у повному спорядженні, міняють побратимів. Це здається дрібницями, але вони вирішують усе на війні. Навчання ніколи не зупиняється. Львівські десантники постійно вдосконалюють бойову взаємодію. Вони готові до найскладніших викликів. Старший офіцер Андрій наголошує на важливості спілкування. Успіх залежить від взаєморозуміння та командної роботи. Він радить ставити запитання інструкторам. Тим часом росіяни використали бронетехніку на Покровському напрямку біля села Шевченко, але бійці сто п'ятдесят п'ятої бригади успішно відбили штурм.